Сьогодні покажу вам більш складний метод. Це коли ми відчуваємо енергії предметів, матерій і а, карт в даному випадку. Коли ви навчитесь відчувати енергії предметів, матерії і зможете з ними співпрацювати, ви зможете тоді більш краще працювати взагалі, в принципі, в ритуальній практиці і не тільки в ритуальній. Наша задача, що зробити? Перетасовуємо карти. Кладемо перед собою, і ми, нам потрібно відчути енергію конкретної карти. Щоб це зробити, нам треба а, зображення карти представити перед собою, енергію цієї карти пропустити через себе і потім зняти колоду там, де ми будемо відчувати. І вона повинна бути. Я хочу, щоб це була позитивна карта. Мені зараз хочеться такого сонечка тепла, тому хай це буде старший аркан сонця. Так. Я пам'ятаю, там коняка, дитина, сонячники, сонце світе. Доволі гарні позитивні енергії. Хай ці енергії зайдуть, і я хочу, де там колода, ось, зняти колоду там, де буде старший аркан сонця. Так. Або тут, або ця верхня. Отак це працює.